Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім доброго дня! Ось ми з вами знову у коморі. Це недалеко від Оброшино. І хочемо в черговий раз потішити вас якоюсь смачною стравою. Хоча з кухні вже пахне і дуже-дуже смачно. Я думаю, до тієї страви, що готується в коморі, ми запропонуємо щось своє з невеличкою родзинкою. З вами програма «Галицька пательня». Най всім смачнить! Усім ще раз вітання. Ось ми з вами зайшли в цей зал на нашу імпровізовану кухню. Ми в коморі. Тут ми сьогодні приготуємо нашу чергову страву. Ви знаєте, це страва угорської кухні. Вона називається лечо. Чому саме зараз ми вирішили приготувати? Порадилися з цілою знімальною групою і знайшли на базарі перці ще дуже і дуже дешеві. Та подумали, наїмося ще квашеної капусти, квашених вогірків, тих самих крижавок. Ось останній якийсь такий подих цих яскравих овочів. Галицька пательня і свою кухню знає, і чужої не цурається. Тож давайте приступимо до нашої страви. Лечо, переважно, як я вже сказала, страва угорської кухні і готується лише з перців, помідорів та цибулі. Кожна господиня в цю страву вносить свою родзинку. Рецептів лечо є дуже і дуже багато. Візьмемо тарілочку, ми будемо сюди з вами вичищати наш перчик. Ну, що такою ложечкою. Приступимо до перців. Перці взагалі дуже і дуже корисний овоч. Переважно ростуть вони в теплих краях. Переважно їх возять із Криму, із Херсону, там десь з півдня України. Подивіться, будь ласка, як я очищаю перці. Я обов'язково залишаю ось цю частинку на салат, тому що саме от в цій частині біля плодоніжки в перців є найбільша кількість вітаміну С і найбільша кількість вітаміну А. Перці – це овочі, які перевищують за своїм вмістом склад вітамінів А і С в моркві, в лимоні, в лаймі і навіть в чорній смородині. Перці ми з вами взяли різнокольорові, щоб страва на нашій пательні була також кольорова. Тож чистимо перець і потім приступаємо до наступних овочів.
Тепер готуємо перець. В лечо бажано, щоб все було півмісяцем. Тож півмісяцем ріжемо перець і складаємо окремо на тарілку. Перець ріжемо, ріжемо, ріжемо. І тут я подумала, а ручки то де вони? Дякую. Обіцяли, що наріжемо півмісяцем і ще би трошечки, і в нас би вийшов повний місяць, але я думаю, що цю ситуацію ми зараз з вами повиправляємо і доріжемо цей красивущий жовтий перець. Хочу вам сказати, що вітамінів найбільше саме у червоному та жовтому перцях. А от в зеленому перці ми його сьогодні, по ідеї, і не брали. Найменша кількість цих вітамінів, та ми його на базарі не знайшли. Але була би страва яскравіша, обов'язково би взяли один-два. Все, ми з вами наближаємося до фіналу нашого першого підготовчого етапу. Ще зовсім трошки, і перець буде готовий. Є, з перцем ми розібралися. Тепер ми з вами приступаємо до другого інгредієнта цієї угорської страви. Це обов'язково мають бути помідори. Чому ми з вами цибулю перенесли на останню чергу, хоча вона має готуватися на вогні першою? Тому що, щоб ми не плакали, щоб у нас очі не були червоні. Ну, нібито все зрозуміло. Спочатку підготуємо помідори, які також нарізаємо півкільцями. Ну, а потім вже візьмемося до цибульки і на вогонь помістимо наше лечо.
Ну ось у нас з вами готовий і другий інгредієнт лечо. Треба приступити до третього, до найтакого плаксивішого, до нашої з вами цибулі. Але перед тим давайте зробимо все акуратно на столі і перемістимо знову ж таки помідори на велику тарелю. Ну а тепер приступимо до нарізання цибулі. Прошу. Дуже дякую. Півмісяцем ріжемо цибулю, знову ж таки півмісяцем. Всі три інгредієнти лечо вже готові. Тож беремо пательню, напевно, що середнього розміру. До речі, дякуємо коморі за отакі от красиві пательні. В них навіть можна дивитися, як в зеркало. Але зараз не про це. На пательню наливаємо олію. Це не економимо, тому що як перець, так і помідор саме у цій страві люблять багато олії. Скидаємо першим ділом туди цибулю і ставимо на вогонь. Цибулька є, ну, з Богом пательня. І поки на нашій з вами галицькій пательні шкварчить цибулька, а наші ручки за нею слідкують і її ретельно перемішують, ми вирішили прогулятися цією гарною місциною. Тут дуже різнобарвні дерева, тут все ще є на них листя. Ви можете собі уявити, якою красивою в нас з вами буде на пательні наша сьогоднішня страва. Пропоную піти подивитися, що там робиться. Дуже дякуємо, що цибуля вийшла такою, як треба. Трошечки підтомленою, трошечки припущеною і зовсім не погоріла. Ми не будемо довго паритися і скидати спочатку одне, потім друге. На пательню можна одразу закинути три інгредієнта і поставити її на вогонь. Щоб із перців і помідорів вийшло трошечки соку, в якому і буде робитися лечо, давайте посолимо це все діло і трошечки поперчимо. Перемішали і ставимо на вогонь.
Лечо в нас дуже дієтична страва, але дозвольте мені поділитися досвідом однією дієтою з яйцями. Хто дуже хоче швидко схуднути, берете одне яйце. Це ви робите в понеділок. Вівторок ви його варите, в середу ви його чистите. В четвер ви з'їдаєте білочок, в п'ятницю ви з'їдаєте жовточок. Субота та неділя – розвантажувальні дні, бо нафіга стільки жерти. А наша пательня практично вже з лечо готова. Ой, яка смакота! Ви подивіться. Подивіться, яка смакота. І тепер найголовніше. Якщо би ми з вами готували лечо і захотіли його закрити в банки, ми би робили це все в такому вигляді. А коли ми лечо подаємо до столу, то в гаряче лечо ми з вами збиваємо 2 яйця. Перемішуємо величезною ложкою. І швиденько в цю смакоту, поки ще пательня парує, витискаємо часник. Боже, я вже чую цей запах. Чуєте? І я. Є. Часничок. Перемішуємо.
Сьогодні ми будемо готувати традиційну угорську страву під назвою лечо. Для цього нам буде потрібна файна галицька пательня, олії багато, олію шкодувати не можна. 7 файних перців, жовті та червоні, 5 невеликих томатів, 2 цибулини і яйця, 2 штуки сирих. 3 зубчики часнику. Для гострішого відчуття ще можна додати гіркий перчик. Смакує, ой, зі всім. Особливо з чорним хлібцем, намазаним маслом.
А на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
І, як то кажуть, най всім смачнить.
Угорська страва під назвою лечо вже готова. Тож запрошую вас до столу.
Смачного!
А наша галицька пательня в коморі готова до наступних програм. Тож нагодуємо усіх. Дякую.